Я представляю, це пані Віра Осадча, вона професор. Не багато, не мало, просто професор. Звичайний такий професор, але вона все своє життя присвятила народній творчості. І вона в, своїй, в своєму ансамблі, вони ж відтворюють точно так, як вони почули у тих бабусь, які співали. Це ж не завжди так робиться. Дуже часто який-небудь хор імені Вірьовки співає вже по-своєму, переробляє все, як хоче. А тут відтворено те, що в народі було. Це дуже цінна діяльність, я б сказав, така надзвичайно цінна діяльність і зберегти.
Єрусалимі рано задзвонили, щедрий вечір, добрий вечір, та й добрими людям на святви.
Моє ім'я святого Рождества.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й добрими людям на святви.
Дай Боже, вечір добрий, винеси тітку пиріг здоровий, з руками, з ногами, щоб бігав за нами, без рук, без ніг, щоб упав у сніг.
Вороття нові, стовпи золоті, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Божа материзе брала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. На калині, на малині, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Прилетіли янголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Взяли резина крилята, щедрий Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Десь двадцять чимось років тому тут нічого не було. І завдяки таким, як ось ви, завдяки нашим святим отцям, завдяки тому Святому Духу і той благодаті, яку ми тут отримуємо, ми, ви відчуваєте, що тут у нас сьогодні велике свято. Святом вас, харків'яни!
Щоб завжди були такі молоді, як зараз, і такі ж красиві, і співучі, і співучі.